День, шановні глядачі! Перед вами виступає Литвин Ігор, учень 8 класу Стецьківського ЗССО перших-третіх ступенів Сумської міської ради за презентацією «Вплив автотранспорту на навколишнє середовище». Актуальністю роботи є проблема загазованості міст області, а відповідно і забруднення придорожніх ділянок викидами від автотранспорту є основною. Метою роботи є з'ясувати вплив автотранспорту на навколишнє середовище, напрями впливу та причини підвищеного забруднення атмосферного повітря, визначити рівень забрудненості повітря методом фітоіндикації. Щоб дійти до мети, ми поставили такі основні завдання. Вступ. Проблема забруднення повітря автомобілями – це глобальна проблема. У всьому світі кількість автомобілів з кожним днем збільшується. В Україні також спостерігається стабільне зростання кількості автомобільних перевезень. Це викликає перевантаження, причини забруднення навколишнього середовища. Вплив автомобільного транспорту забруднення навколишнього середовища негативним впливом на населення ще більш істотне, ніж прийнято вважати. По-перше, основна кількість автомобільного транспорту зосередження в місцях з великою щільністю населення. По-друге, шкідливі викиди від автомобілів виробляються в самих нижніх приземних шарах атмосфери. По-третє, відпрацьовані гази двигунів автомобілів містять висококонцентровані токсичні компоненти, що є основними забруднювачами атмосфери. Речовини вихлопних газів та їх вплив. З'єднання сірки та оксиду азоту, що викидаються в атмосферу з відпрацьованими газами двигунів автомобілів, піддаються хімічним перетворенням, формуючи різні кислоти і солі. Такі речовини повертаються на землю у виді кислотних дощів. Крім того, оксиди азоту сприяють формуванню повітря в коричневий колір, там, ведуть до знищення фауни, викликають підвищену корозію металів і руйнування будівельних конструкцій.
Вплив речовин вихлопних газів на організм людини. Оксиди азоту НО, Н2, О3, НО5, Н2, О4 в атмосферу викидається в основному діоксид азоту НО2. Це безбарвний отруйний газ, що не має запаху, дратівливо діє на органи дихання. Оксиди азоту небезпечні в містах, де вони взаємодіють з вуглекислими вихлопних газів. Утворюють фотохімічний туман, смог, починає діяти легкого кашлю. При підвищенні концентрації НО виникає сильний кашель, блювота, іноді головний біль. Вплив на ґрунт та рослини. Ґрунти, будучи компонентами тонко збалансованих природних екосистем, знаходяться в динамічній рівновазі з усіма іншими компонентами біосфери, в тому ж числі із атмосферним повітрям. Щорічно від вихлопних газів напряму впливу. Перше – викиди в атмосферне середовище, друге – руйнування природних ландшафтів, третє – вплив на флору та фауну, третє – стічні води, які творяться при обслуговуванні, шумове забруднення, тверді відходи. Причини підвищеного забруднення атмосферного повітря автомобільним транспортом є незадовільна якість автомобільного палива, низькі техніко-експлуатаційні показники парку автотранспортних засобів. Основними проблемами, зв'язаними з якістю моторних палив, є низьке октанове число в більшій частині реалізованих бензинів, малі обсяги виробництва зимових сортів дизельного палива. Порівняльний аналіз шкідливих речовин в атмосферне повітря за даними 2023 року. Порівняльний аналіз стаціонарних та пересувних джерел за регіонами України. Динаміка викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря Сумської області 2010 по 2023 рік.
Методи фітоіндикації. Методи фітоіндикації широко використовуються в системі спостереження за станом довкілля. Перше. Можливість одночасно охопити великі території. Друге. Відносна простота інтерпретації. Третє. Оцінити режим дії, які під час яких спостереження мають нульову активність. Переваги рослин-моніторів перед приладами. Перше. Дешеві. Друге. Легко відтворювати. Третє. Швидко розмножуються. Четверте. Мають відповідну реакцію на вплив. Методика експерименту. Вибір ділянок ґрунту, друге. Відбір ґрунту з певної ділянки. Третє. Вибір тест-культури. Четверте. Інтенсивність руху автотранспорту. Вибір тест-культури. В якості модельної тест рослини було обрано перше. Розгалужена коренева система, швидке зростання, 100% проростання, чітко виражену реакцію на присутність забрудників в ґрунті. Хід експерименту. Дослідження проводилося у липні по жовтень 2023 року. Відбір проб ґрунту здійснюється згідно ГОСТ 17.4.3 01 83. Ґрунти загальні в місці відбору проб ґрунту в місті Суми. В місці відбору проб ґрунту в селі Стецьківка. Для досліду було обрано м'яку пшеницю Triticum vulgare. Проростання пшениці на досліджуваних ділянках. Проростання паростків отримано з дослідження зразка. Місце відбору в місті Суми. Місце відбору в селі Стецьківка.
Таблиця: середня довжина корінців у сантиметрах в місті Суми та в селі Стецьківка. Фітотоксична дія. Показником такс-функції є довжина коренів паростків. Для цього використовується формула, де ЛОП – середня довжина коренів у досліді в міліметрах, ЛК – середня довжина коренів у контролі. Токсична дія вважається доведеною, якщо фітоефект складає 20% і більше. Значення фітотоксичності в місті Суми. Значення фітотоксичності в селі Стецьківка. Висновок. Отже, здійснивши дані дослідження, нами встановлено пряму залежність між пригніченням морфометричних показників досліджених рослин пшениця м'яка і забрудненням повітрям. При цьому чим більший фітотоксичний ефект дослідження зразка, тим менша довжина пророслого коріння та більший рівень пригніченості розвитку рослин. Дякую за увагу.